У другому матчі фінальної серії жіночого чемпіонату України у вищій лізі баскетболістки Єлисавет Баскету на столичному паркеті мали вирішувати долю золотих нагород у протистоянні з Тімскуфом. Підтримати Кіровоградок прибуло понад сто уболівальників, які гнали свою команду вперед до чужого кошика. Дівчата ж не підводили при завершенні атак. Як не старалися киянки, але стримати Аліну Ягупову та компанію у них не вистачило ні сил, ні досвіду. Більш-менш рівною гра була лише в першій чверті, коли кіровоградки припустилися кілька необов'язкових помилок. Однак далі саме вони керували грою. У той час, коли баскетболісткам Єлисавет Баскету вдавалися результативні проходи під кошик, атаки господарок перестали завершуватися влучними кидками. У підсумку шістдесят два вісімдесят шість на користь кіровоградок, які і здобули золоті нагороди чемпіонату та кубок переможців. Далі була радість від здобутої перемоги та традиційне шампанське. Наостанок спільне фото на пам'ять та обрізання сітки від кошика, який допоміг кіровоградській команді стати золотою цього сезону.